Так, хто вибрав перший варіант? Ну, тут скоріше ні, особливо, якщо йдеться про якісь соціальні ролі, про кар'єру, про відносини, про проекти, про щось таке глобальне, соціальне. Тут вам потрібно розібратися в тому, чого ви дійсно хочете. Розібратися в собі, в своїх бажаннях. Далі, другий варіант. Тут ви будете дуже вагатись. Тут якийсь буде складний вибір, так чи ні. В кінцевому результаті це так, але ви попомучитесь з вибором. Так, і третій варіант. Так, так. Тут відповідь так, особливо, якщо ви загадали щось позитивне. Перехід з чогось не дуже хорошого в позитивне. Тоді особливо.